Хто був першим папою римським? І чому четвертий папа загинув у нас на території України? Ми зробили ціле відео про Крим на Ютубі, тож тепер маємо багато інформації, якою мусимо поділитися. Отже, першим папою римським вважається той самий апостол, який трошки походив по воді і тричі сказав, що Ісуса він не знає, в житті ніколи не бачив. Апостол Петро. Аж до імператора Костянтина християнство було поза законом, і кого вдавалося зловити, розпинали чи до левів у Колізей. Тож не дивно, що четвертого папу римського відправили в заслання на край Римської імперії, в далекий Крим, на каторжні роботи в каменоломні.
Дивись, папа, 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 це ви?
Ні, ні, не треба. Не хочу, щоб мене таким бачили. Я вже давно не папа. Ще з того часу, як пішов проти імператора. Бо він, бачите, вірить в багатьох богів, а я тільки в одного. От і ока з мене не спускав. А я далі проповідував, ну бо людям то подобається. От йому терпець увірвався і послав за мною. А потім клац, і я вже на кораблі, який мене в Крим привіз. І зараз о, працюю на каменоломні. Здоров'я слабеньке. То тільки дивлюсь, щоб ніхто нічого не вкрав. Єй!
Це був Климент І, і його череп зберігається зараз в Києві, в Києво-Печерській лаврі. Хтось, може, бачив?